Лікарка смерть чи надія української медицини? Цим запитанням українці задавалися усі три роки, поки Уляна Супрун очолювала Міністерство охорони здоров'я. За цей час їй вдалося розпочати реформу медичної системи, яка продовжує працювати і зараз. Втім, деякі її ініціативи збирали чимало хейту з боку суспільства та медпрацівників. Telegraf UA зібрав найцікавіші факти з біографії та політичної кар'єри Уляни Супрун і розповість, чим вона займається зараз. Уляна Надія Супрун народилася у шістдесят третьому році у Детройті, США, у родині українців. Змалечку вона ходила до української церкви і була у пласті. Після закінчення школи дівчина здобула медичну освіту і згодом почала працювати у радіології жіночого здоров'я. Зокрема, Супрун була заступницею головного лікаря в діагностичній радіології у Нью-Йорку. У дев'яносто першому році вийшла заміж за режисера, політолога, сценариста Марка Супруна. Згодом у тринадцятому році подружжя вирішило переїхати до України. Тут майбутня очільниця МОЗ стала учасницею Революції Гідності, працювала у медичній службі, а згодом очолила гуманітарні ініціативи Світового конгресу українців. Також разом із чоловіком вони створили громадську організацію «Захист патріотів». Це допомогло об'єднати тих, хто фільмував події на Майдані у чотирнадцятому році. Також Уляна створила і стала директоркою школи реабілітаційної медицини Українського католицького університету у Львові. У липні п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав укази про надання громадянства України Уляні та Марку Супрунам. Вже за рік Уляну Супрун призначили виконувачем обов'язків міністра охорони здоров'я. На посаді вона прагнула докорінно змінити медичну систему в Україні. Перш за все, це стосувалося підвищення прохідних балів З Н О на медичні спеціальності. Також йшлося про використання міжнародних протоколів лікування, самостійний вибір пацієнтами лікаря незалежно від місця проживання і запуск програми «Доступні ліки», який передбачає отримання препаратів безкоштовно або за невеликі гроші. Крім того, посадовиця працювала над зміною системи фінансування медицини, за якою держава виділятиме кошти за кожним пацієнтом, а не медичним закладом. Ще одна ініціатива Супрун – легалізація медичного канабісу в Україні. Цей препарат є життєво необхідним для полегшення симптомів десятків важких захворювань, як то хвороба Альцгеймера, глаукома, хвороба Крона і Д Ц П. Втім, реалізувати цю ідею не вдалося через відсутність підтримки з боку влади. Також посадовиця звинувачувала у блокуванні рішення тодішнього міністра М В С Арсена Авакова. Ще однією з найбільш обговорюваних ініціатив Супрун було прискорення прийняття закону про трансплантацію органів. У разі його ухвалення він передбачав би зміну презумпції незгоди на презумпцію згоди, тобто надання лікарям права вилучати у померлих будь-які органи, якщо людина за життя не написала письмової заборони на це.
Ставлення до Супрун як до міністерки було дуже різним. Одні хвалили її сучасні підходи та бажання перезавантажити галузь медицини в Україні, інші ж вважали, що її ідеї не відповідали українським реаліям і лише погіршували становище. Дехто взагалі називав Супрун лікарем смертю. Обов'язки міністерки охорони здоров'я вона виконувала понад три роки. Супрун пішла з посади у серпні дев'ятнадцятого року, коли уряд Володимира Гройсмана склав повноваження після парламентських виборів дев'ятнадцятого. Упродовж цього періоду Супрун так і не стала міністром через політичний конфлікт навколо законності її призначення. До повномасштабного вторгнення Уляна Супрун активно вела сторінку у Фейсбуці. Там вона розповідала про різні хвороби, розвінчувала популярні міфи та висловлювала свої думки щодо проблем медицини. Блог Супрун був одним із найпопулярніших в Україні на медичну тематику. У двадцять першому році з'явилася інформація, що екс-посадовиця закрила організації «Захист патріотів», «Київський культурний клуб» і «Patriot Defense» та покинула Україну. Вона також поширила допис у Фейсбуці, де повідомила, що більше не вестиме свій блог. Згодом виявилося, що Супрун нікуди не їхала та залишається в країні. Потім вона видала книгу «Мочи манту». В ній Супрун поділилася своїм баченням щодо лікування різних хвороб, ставленням до химерних традицій у медицині та аналізом питань, які можуть виникати у українців щодо їхнього здоров'я. Протягом останніх років Супрун увійшла до числа засновників громадської організації та видавництва арк крапка ю а. Воно займається випуском науково-популярних книг з історії, медицини та соціології. Також у нього є окреме онлайн-видання, яке публікує цікаві розповіді про Україну, українців та світ. Її не показують у новинах чи інтерв'ю. Вона понад двадцять років поруч, далеко від камер, без гучних заяв, але завжди поряд у найважчі моменти. Хто така Олена Залужна та як живе жінка залізного генерала? Докладніше далі. Валерій Залужний керував обороною України у найскладніші місяці війни, а тепер представляє нашу країну як посол України у Великій Британії. Тепер він та його дружина Олена разом мешкають у Лондоні. І якщо про колишнього генерала та його нинішню діяльність відомо багато, то про його дружину інформацію значно менше. сорокавосьмирічна Олена Залужна народилася двадцять п'ятого липня сімдесят шостого року. За фахом вона фінансистка і до переїзду у Лондон працювала в Укргазбанку. Зараз, після призначення чоловіка послом у Великій Британії, про нову роботу Олени інформації немає. Їхнє подружнє життя будувалося на міцному фундаменті спільних інтересів. До початку повномасштабного вторгнення пара регулярно подорожувала Україною пішки. Це було їхнє спільне захоплення. Зараз через нові обставини такі мандрівки стали неможливими. Офіційно у пари немає спільних дітей, але кожен із них має доньку від попереднього шлюбу – Христину та Аріну.
Аріна стала військовослужбовицею і на початку війни служила у київському гарнізоні, а молодша Христина закінчила медичний університет і працює лікаркою. Навіть попри зайнятість у Залужного збереглося відкрите та щире ставлення до дружини. Генерал регулярно публікує фотографії з Оленою і не соромиться романтичних підписів. Навіть у Лондоні, де зараз живе пара, вони продовжують ділитися моментами свого життя через соцмережі. А у день народження Олени Валерій Залужний опублікував допис, який зворушив серця тисяч українців. Він написав про свою шалену любов до своєї обраниці, яка триває вже понад два десятиліття спільного життя. Цитуємо. «Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана». У вівторок, третього червня, президент Володимир Зеленський призначив Роберта Бровді Мадяра командувачем сил безпілотних систем Зе Ес У. Український військовий, засновник аеророзвідувального підрозділу «Птахи Мадяра», має багато державних нагород та медалей, але мало хто знає, як він виглядав і чим займався до війни. Між тим, Мадяр і його дружина Наталія були широко відомі у вузьких колах і часто потрапляли у світську хроніку. Telegraf UA зібрав найцікавіші факти з їхнього минулого. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Роберт Бровді народився дев'ятого серпня сімдесят п'ятого року в Ужгороді. Зараз йому сорок дев'ять років. Відомо, що у дев'яносто сьомому році він закінчив Ужгородський національний університет за спеціальністю економіка підприємства. До початку повномасштабної війни Мадяр був успішним в Україні бізнесменом та меценатом. Підприємницьку кар'єру Роберт Бровді розпочинав ще в дев'яностих роках. Він будував бізнес у сфері торгівлі, нерухомості та в аграрному секторі. До повномасштабної війни в Україні група компаній «Гранум», співзасновником яких був Роберт Бровді, входила до топ п'ять експортерів зернових з України більш ніж у двадцять країн світу. У п'ятнадцятому-шістнадцятому роках «Гранум» був номер один в Україні за обсягом експорту зернових до Китаю. Свого часу Роберт Бровді також працював генеральним директором аграрної біржі України в Міністерстві аграрної політики. Крім бізнесу, Бровді займався меценатством та культурними ініціативами. Вже двадцять другого року Роберт Бровді передав справи партнерам і пішов на фронт захищати Україну. Ставши військовим, Мадяр настільки змінився зовнішньо, що здається, ніби це дві різні людини. У рішенні долучитися до війська Бровді підтримала його дружина Наталя. У шлюбі з Мадяром активна громадська діячка і меценатка перебуває вже майже тридцять років.
У шістнадцятому подружжя заснувало арт-фундацію Броуді Арт, метою якої є підтримка молодих українських художників, розвиток сучасного мистецтва та популяризація Закарпатської художньої школи. Одним із ключових проєктів фундації став конкурс «Срібний мольберт». З сімнадцятого року він набув міжнародного статусу, залучаючи учасників з України, Румунії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Втім, з початком повномасштабного вторгнення діяльність проєкту була призупинена. До двадцять четвертого лютого Наталю часто можна було побачити на світських заходах у Києві. В Total Look від Фролов вона великий друг бренду і позувала фотографам у кутюрних сукнях з кристалами, що підкорили весь світ задовго до того, як це зробила Бейонсе. Зараз Наталія активно підтримує чоловіка під час його служби. Вона бере участь у заходах, присвячених підтримці військових, і разом з Робертом відвідує різні події, спрямовані на підвищення морального духу українських військових. У двадцять третьому році стало відомо, що Наталія приєдналася до чоловіка на фронті, сприяючи спільній меті наблизити перемогу України. У соцмережах Мадяр нерідко публікує спільні фото з дружиною, називаючи її янголом, посестрою та оберегом чотириста чотирнадцятої бригади. Також подружжя Броуді має двох дорослих синів – Едгара та Алена. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.